Слава Ісусу Христу! Мир вам! Не переживайте, я нічого не прошу, мені нічого не потрібно. Я від щирого серця бажаю кожному з вас миру, добра і радості. Я християнин, моє ім'я Юрій. Я прийшов сюди, щоб закликати людей до молитви за мир в Україні. Моліться за наших захисників, вони потребують наших молитов. Вони сьогодні кладуть своє життя, щоб у нас був мир, вони захищають нашу країну. Но найважливіше, я хочу сказати вам добру новину, якою люди можуть спастися, увіривши в Євангеліє. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Хто вірує в нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. Ісус Христос, Він прийшов в цей світ, щоб примирити людей з Богом. Оскільки ми є грішні, ми не можемо себе спасти, а Бог є святий і справедливий. І Божа справедливість вимагає покарання. Розплата за гріх – смерть. Це вічна розлука з Богом. Но добра новина, що Бог хоче дарувати кожній людині життя вічне і прощення гріхів. І Він послав свого Сина Ісуса Христа на хресну смерть, який помер на хресті за наші гріхи і воскрес ради нашого оправдання. Для того, щоб спастися, людям потрібно покаятися в своїх гріхах і увірити в Ісуса Христа як свого Спасителя. Отож, примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірте в Ісуса Христа, вірте в Його любов, прийміть Його любов і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Читайте Святе Письмо, там все про це написано. Це важливо для всіх людей. Моліться за мир в Україні. Бог чує наші молитви. Бог є справедливий суддя. І я вірю, що Бог захистить нашу країну. Но для того, щоб Бог слухав наші молитви, людині потрібно покаяння. Найперша молитва грішника – це покаяння. І коли хоч один грішник кається, то всі небеса радіють. Господи, благослови цих всіх людей. Благослови місто Львів, благослови Україну. Відверни ворога від України. Зупини цей геноцид. Захисти наших захисників. Нехай жодна душа не загине, не примирившись з тобою. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Гарного дня, нехай береже вас Господь. Слава навіки Богу.
Та я розумію, то...
Ні, не Єгови.
Не Єгови, а які?
Що так взяти більшість баптистів.
А.
То не головне.
Ні, головне вірити в Ісуса Христа. Так.
Так, Єгова не вірять, але я вірю.
Це саме головне. Ну, не вірять, але я вірю.
Віра в Ісуса символом.
Головне вірити в Ісуса. Головне бути чесним перед собою, перед людьми.